Сьогодні понеділок. Яке сьогодні число, Марія, ти була в школі?
сімнадцять.
сімнадцяте чого? А який рік?
дві тисячі двадцять п'ятий.
дві тисячі двадцять п'ятий рік. Майстер Роман вийшов на зміну. В нього була психотерапія півночі. Минулий тиждень був невдалий, що? Досвід з зубом. Але сьогодні Роман натхнений на роботу. Чи ні? Натхнений, бо він вже дуже хоче працювати в цій кімнаті. Верніше, то хочу я. Романа одне усвідомлення прийшло. Яке? Що, що ремонт залежить завжди від нього. Бо іншого майстра тут явно не буде. І як би страшно не виглядало, ті ручки, чекайте, виглядати, зроблять все. Рома навіть не їсть, тільки п'є каву, бо нема часу. Майстер Роман, скажи надихаючу фразу. Очам страшно, руки все зроблять. Ні. Е, в нашій сім'ї говорю я, а Роман мовчить. О, майстер Роман навіть замітає. Що там? Ну, десь до березня, я думаю, це буде готово.